Так, всім доброго дня. На минулій риболовлі у нас трапилась така неприємна ситуація. Впав кінчик, впала паличка і обломило кераміку на тюльпані. При забросах, при вимотках просто обривалась жилка. Я цього спочатку не зрозумів, але потім глянув на тюльпан і побачив, що тут такий острий, гострий, гострий краєшок. На риболовлі в мене не було з собою кераміки, тому зараз покажу, як це все замінювати в домашніх умовах. Так, що нам для цього потрібно? Такі кусочки, суперклей, надфіль такий круглий і, звичайно ж, це кераміка. Так, зараз ми знайдемо. У мене тут повний комплект. Ось. На тюльпані у нас стоїть 16 кераміка. Тому ми беремо 16 таку. Така тонесенька, тонесенька. Так. Далі. Нам треба що? Виламати залишки нашої кераміки. Ось так камеру поставлю, щоб видніше було. Обережно ми її доламуємо. Я так в руках притримую, щоб воно не розлеталося. Оп. Так. Отак, плоскогубчиками зручніше. От воно вже й випало майже. Так. До речі, кераміка прям дуже схожа на те, що я заказав, але ні, в мене навіть тонша, чим тут стоїть. Трошки, трошки тонша. Так, по примірці у нас воно тут буде ставати плотно. Доволі таки плотно, тому зараз зачистимо місце, або тут залишки клея є. Таким надфільочком можна наждачною бумагою.
Головне, щоб воно у нас заходило пальцями, можна було засунути, але не повністю, бо якщо прижимати пласкогубцями, то ця кераміка може лопнути. Тому нам треба так підшліфувати, щоб воно майже ставало пальцями, а потім вже дотиснути трішки пласкогубцями. Там, в принципі, у нас стає, але ми трішки зараз візьмемо, напевно, що наждачну бумагу і наждачної бумаги трішки потремо. Так, така у нас наждачна бумажечка. Ми трішки витримо. Бачите, який всередині кантик. Є ось чорний ще, тобто там, де я ще не дозачистив. Щоб це все гарно зробити, нам треба салфетку. І це в мене ізопропиловий спирт, але можна звичайний знежирювач або спирт, щоб протерти гарно посадочне місце. Так, бачите, яка вона. Ну, фокус, фокус, наведись є. Так от. Далі, далі, далі можна, в принципі, ставити з цієї сторони. Так, рівненько ставимо. І зараз спробуємо плоскогубчиками так трішки піджати. Піджав, оп, піджав. Кераміка у нас лопнула. Бачите? Так робити не треба. Беремо іншу. Точніше, ні. Ми не беремо іншу, ми беремо наждачку і чистимо. Чистимо все-таки так, щоб вона заходила пальцями сюди. Так, є. Трішки ми підточили. Таким ось надфільочком воно дуже гарно підтачується. Витираємо все так гарно.
Далі беремо ще одну нову кераміку і все ж таки краще, щоб воно заходило з пальців. Тобто я от вставив зараз. І от воно пальцями вже заходить. Заходить так, що вже назад не виходить, тому піджимаємо його так, щоб воно стояло рівно. А ми зараз ще раз його пласкопчиками спробуємо піджати. Так, ну-ка видно. Оп, бачите? О, тепер воно пішло вже пласкогубчиками. Бо якщо йде пальцями, то пласкогубцями вже піде все. Тепер зараз гарно видивляємо, щоб воно у нас стояло по центру. Я на камеру зараз приберу, бо щоб подивитися краще. В принципі, все гарно я поставив, рівненько. Далі все дуже просто. Беремо суперклей. Не гель, а саме такий жидкий. Бо є зараз такі суперклей гелі, то вони не підходять, бо вони не заходять всередину між керамікою і самим металом. Далі ми просто беремо і капаємо, не знаю, як це показати на камеру. Капаємо, ну я капаю отак, одну сюди, ну тобто 4 рази зверху знизу по бокам, і з цієї внутрішньої сторони теж так само капаю. Зараз прокапну вже клеєм і потім покажу. Так, все, клеєм я промазав. Трошки видно по краям. Я промазав прямо по всьому кругу, з цієї сторони і з цієї сторони. В принципі, ось і вся заміна. Тобто це можна все зробити на риболовлі лише при наявності інструментів, бо хоча є такі кільця, в яких кераміка прям так дуже спокійно влазить без нічого, тоді там, ну, в принципі, нічого не треба, головне клеєм гарно зафіксувати і все. Бо ці всі кільця, абсолютно всі я міняв. До речі, вторе кільце на Соніку, воно також йде 16-й. Тобто 16-й тюльпан і 16-те вторе кільце, ну, наступне після тюльпана. Ці всі кільця я сам замінював тут. Ніяких проблем до сих пір немає, тому ось так. Даємо висохнути і можемо користуватися.
До речі, кільця такі заказую з Аліекспреса. Вони дорогі. Ну, в частності, ці кільця, вони гривень десь 300 стоять, напевно, 4 штуки. Та, тут 4 упаковки йде, то в мене було там їх 6. Тому вони дорогі. Є ще такі 50-й діаметр. Це взагалі тут 400 гривень одне кільце коштує. Я собі, в принципі, купив їх на всі випадки життя. Тобто всі кільця 25, це 50, але товсті. Також є 30, 35, напевно, там. А, ні, да, це 30, це 30. А, це 30 товсті, це 30 тонкі і 20. Так. Потім йде, виходить, тюльпан 16, потім 16, потім 20, 25, 30 і 50. Якось так. Тому ніякого тут такого тяжкого немає в заміні кілець. Можна спокійно собі міняти і користуватися.